Згідно з постановою Кабінету міністрів від тринадцятого червня двадцять третього року номер шістсот один запроваджується новий порядок нарахування субсидій. Головна мета цього проєкту – вдосконалити процес, зробити його більш зручним, прозорим та ефективним для всіх громадян. Пенсійний фонд України тепер відіграє ключову роль у цьому процесі. Він забезпечує технічні можливості для збирання інформації про осіб, які звертаються за субсидіями. Також здійснює обробку і зберігання цієї інформації. Для цього використовується веб-портал адміністративних послуг Пенсійного фонду та його мобільний додаток. Це означає, що більшість операцій тепер можна виконати онлайн. Ну і це, звичайно, зменшує необхідність відвідувати державні установи особисто. Заявки на субсидії та декларації про доходи також можна буде подавати в електронному вигляді.